І знову лунає сирена. Ракета, мабуть, летить. Та я не боюсь, спокійна, І серце вже не щемить. Війна зараз наша реальність. Ось люди пішли з ліхтарем. Слова цілковита банальність, живемо сьогоднішнім днем. Майбутнє було – примара, і мрії були, тепер інші. Здається, що вже ненормальна. Сказилась? Ще ні. Комусь гірше. Сьогодні мені 29, а завтра вже може не бути. Так хочуть, щоб ми тут замерзли. Не хочу сирен більше чути. Зігріє вогонь, що у серці. Я тортик собі спечу, і дітям гостинці також. Чекатиму, пригощу. Ми сильні, ми зможемо жити, та більше немає тих нас. І діти, дорослі діти повторюють раз у раз, що ми українці, ми вільні, і слава героям кричать, малюють війну, перемогу, як тато пішов захищать. Сьогодні мені 29. Пишатися є чим і до чого рости. Бажаю зустріти я старість у вільній країні, на нашій землі.